Від ідеї до бренду. Підприємницька п'ятниця на чолі з головою Івано-Франківської громади Русланом Марцінківим завітала до майстерні екологічно чистих свічок. Цей невеликий бізнес Уляни Варнави успішно реалізувався завдяки першому бізнес-прогріву, в якому жінка брала участь.
Найцінніше це те, що я можу взяти досвід вже успішного бізнесу, успішного бізнесмена, підприємця, який вже його пройшов, набив шишки, зробив помилки. Я вже просто можу взяти його досвід і інтерпретувати, інтегрувати в свій бізнес для того, щоб не проходити цей досвід, а просто вчитися на чужих помилках. Я дуже любила раніше пекти торти і е, вирішила спробувати. Я також дуже люблю робити, е, спалити свічки в себе вдома. І я вирішила спробувати створити свічку своїми руками.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко також відвідала майстерню і підкреслила важливість підтримки таких ініціатив для розвитку місцевого бізнесу.
Уляна Варнава, вона учасник бізнес-прогріву для молоді і, власне, переможець, одна з переможців цього нашого навчання. Уляна працює з воском, виготовляє свічки, дуже гарний продукт, цікавий, який дарує людям радість і світло. Звичайно, що наше навчання якраз спрямовано для того, щоб підприємці мали можливість набратися досвіду, знань, умінь і поділитися своїми знаннями і уміннями з іншими.
Руслан Марцінків каже, такі ініціативи не лише допомагають молодим людям реалізувати свої ідеї, а й сприяють розвитку міста в цілому.
Тішимося, що у нас іде розбудова міста і багато відкривається нових якихось закладів, хтось перепрофільовується, хтось займається. Але основне, що люди створюють своїх підприємців, дають роботу собі, утримують за рахунок цього родини і роблять хороші, корисні справи. Сьогодні такий, знаєте, у кожного у нас, напевно, була мрія мати свічковий завод. Ну, і от якраз ми в людині, яка такий невеличкий, малесенький свічковий завод здійснює свою мрію.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».